Ясно, Аваков. Бо мені е, на вуха поклали інформацію, коли я кажу, ну, Білецький там, ну, там Аваков кажуть, та вже давно посварились. Це те, що я почув.
Дивіться, для того, щоб, ну, що значить посварилися?
Ну, я звідки знаю?
Я не був другом Авакова, а Аваков не був другом Біл... Сваряться друзі, близькі знайомі. Не сваряться люди, які знають, от я вас знаю з чотирнадцятого року, угу. Я знаю Авакова приблизно з того ж самого часу, десь з кінця літа чотирнадцятого року. Стосунки, мої, мої знайомства і так далі з Аваковим, вони абсолютно зрозумілі. Є полк, який ми створили з п'ятдесяти людей,
Так, який є частиною Національної гвардії.
який є частиною, який зробив надзвичайно багато для України, і який, до речі, от Старобешева я дуже добре знаю, тому що там, там ми були в боях.
Який є частиною Національної гвардії, яка підпорядкована міністру внутрішніх справ.
Так от, під Старобешева. Так от, полк знаходиться в підпорядкуванні Національної гвардії України. Зараз ще й в підпорядкуванні Генерального штабу України, тому що він виведений напередок і так далі. Тому, відповідно, я маю зв'язки з цими людьми, тому що я відповідаю за той підрозділ, який я створив, за кожного з хлопців, хто там продовжує служити і зараз туди приходить. Ну, я відчуваю відповідальність. От моє, от моє е, знайомство з Аваковим.
Я тоді поглиблю питання.
Якщо ми, давай, давайте ще. У мене, у нас є, у мене є також, скажімо так, друга складова моєї діяльності. Це е, партія «Національний корпус». Так от, як «Національний корпус», як політик, та, як політична партія, ідеологічна в першу чергу партія, то вона е, не сприймає, скажімо, Народний фронт, також як і Бе Пе Пе, не сприймає багато в чому там реформи Авакова і тому подібні речі. Тому, відповідно, я не маю політичних симпатій, не маю, ну, яких ще стосунків я повинен мати.
Я, я поглиблю тоді питання, тому що Аваков заявив, як міністр внутрішніх справ, як частина Народного фронту, який ще невідомо, чи буде висувати свого кандидата.
От і все. Чи двох висуне.
А чи двох? Ви про це сказали, мені, мені це, чесно кажучи, байдуже, що вони там будуть робити. Я за цим спостерігаю як, як метеоролог за погодою. Я лише констатую, я ніяк не можу втручатися в цей процес, це їхня, їхня справа, їхня політична воля і так далі. Аваков просто сказав, як міністр внутрішніх справ, що його міністерство буде жорстко стежити за виборами, і тут же почали говорити про те, що саме стежити, контролювати, про те, що насправді в нього є багато важелів, які роблять його такою непересічною персоною в цьому процесі. Ви, я слухав вас, ваш виступ на з'їзді, як це не дивно. Я мало слухаю цих виступів. Коли дізнався, що не йде в президенти, думаю, що ж він скаже, тому що все решта, що говорять ті, хто йдуть, мені і так відомо. Ви теж сказали про те, що ми будемо контролювати ці вибори.
Це не зовсім так.
А як же ж?
Ну, я не говорив про цю тему, але це абсолютно правильно.
Ви говорили щось подібне, я можу помилитися в точності.
Ні, я в... Ви, ви можете помилятися, це на з'їзді звучало, але не від мене насправді. А, так, контролювати вибори треба.
Ну, по простій а, по прост...
Ну, в цьому ви спільні з Аваковим, я це маю на увазі.
а, а ви не спільні в цьому зі мною? Ну, ви вважаєте, що контролювати...
Вам цікава моя позиція?
Ну, чесно, да.
Я вважаю, що можна технологічно зробити виборчу систему так, що її контролювати зайвим очам не треба.
Абсолютно правда. Але вона не зроблена так ніхто технологічно, Роман.
Так, не, так не зроблено.
Так не зроблено, от і все. Тому,
Я сьогодні, ми сьогодні в Ukrainian Media Network з Ольгою Айвазовською це вже з'ясовували.
тому, знаєте,
Чого нам бракує в виборчій системі?
навіть якщо українці помиляються, вони мають право на те, щоб їхній голос був їхнім голосом, а не чимось ще. І все.
Абсолютно точно.
А якщо ви е, прочитали би всю оту промову Авакова про вибори, то ти, там він сказав, що він не дозволить е, національним дружинам всяким і так далі. Він згадував національні дружини. Е, яко, якось заважати на вибори. Так що він мав е, на увазі свої органи і, і в принципі, е, ем ве ес повинно теоретично слідкувати, не, не теоретично, а практично слідкувати е, за виборами.
Забезпечувати порядок.
І все.
Щоб не з'являлися тітушки, представники з посвідченнями преси і так далі, те, що, те, що мало місце бути.
От, от, от і вся справа. Хай, хай ем ве ес, хай ем ве ес слідкує, щоб е, голоси людей просто не крали, а ми будемо слідкувати за тим, щоб не крали, в тому числі і за ем ве ес.
Ясно.